Так, виконано замовлення на автопідбір. Була задача купити Hyundai Elantra або i30. Ось було проаналізовано весь ринок, відібрав потенційно прийнятних 9 варіантів, всі їх оглянуто було і вибрали ось найкращий варіант. Я навіть думаю, що, можливо, дам гарантію покупцю на це авто. Процес по підбору та огляду авто можна побачити в Instagram, TikTok та YouTube. Це чергове трофейне авто. Безпрецедентно низька ціна в новому кузові Хюндай і30 2014 року, 1,4 газ, бензин, 128 тисяч кілометрів пробіг, відсутність ДТП, немає фарбованих деталей, подушки, скло, все заводське, все на місці. Ось такий у нас салон охайний. У нас є два ключа по автомобілю, сервісна історія, шестиступенева коробка передач, дуже економна. Ось така в новому кузові дуже шикарна машина Хюндай і30. Встановлено газ, вписаний в техпаспорт, ніяких витрат додаткових не буде. Так, запаска докатка, ось є ще комплект чехлів на сидіння, вогнегасник навіть є, ось такий резиновий коврик з бортиками, що дуже практично. Дане авто експлуатувалося жінкою. Бережне ставлення до автомобіля, вчасне обслуговування. Непогана у нас комплектація, тут ходові огні ледовські, ось такі автоматично включаються. Покупець отримав по дуже гарній ціні автомобіль. Також було зроблено суттєвий торг при купівлі, незважаючи на принципову позицію продавця, ну, все одно ми сторгувались на гарну суму. Два ключа, гарна історія, відсутність ДТП, сервісне обслуговування. Ось таке чергове трофейне авто Хюндай і30. Вітання новому власнику.